Take your time to trust in me, and you will find infinity, infinity.
Команда КВН Єталон, вітаємо всіх жінок з восьмим березня! Вовка, ну, ну ми, я не встиг привітати, ти вже відразу починаєш нас позорити.
Я зваблюю всіх дівчат.
Вовка, на що тобі це треба?
Мені срочно треба дитина.
Ні... І на що тобі дитина?
Я позичив вісім тисяч, треба віддати.
Наша інтерпретація фільму «Тарас Бульба».
Батьку, батьку, я не знаю, що це відбувається, у мене все валиться з рук. Я програю війни, від мене відвертаються друзі. Батьку, що це?
Андрію, я тебе породив, я тобі й поробив.
Дівчинка Оленка пішла по воду, а принесла приплоду. Випадок в офісі.
Шановні, сьогодні восьме березня, я ваш новий директор. Красавчик, красавчик. Тебе звільнено. Ай-яй-яй, червона кофта. Ну як так? Як же ж без тебе в нашому офісі, але тебе звільнено.
Володимир Олександрович, я тут звіти Дякую.
Зі святом, зі святом, вас звільнено.
Звіти.
<laughs> Дай п'ятьорік. І тебе теж звільнено. Але я вмію прикалуватись. Тінь-тінь, Леночка, зайдіть, будь ласка, до мене.
Слухай, Володимир Олександрович.
Скажіть, будь ласка, що це в мене на столі за папери стоять? Купа паперів, купега паперів. Я їх не читаю, розумієте?
А це щоб м'якше було, в мене вже вся спина в синяках.
Red Bull надає крила, Кличко надає в рило. А у нас кастинг на посаду клоуна у львівському цирку.
Добрий день.
Да.
Хочу робити вас клоуном.
Ну всі хочуть, багато таких бажаючих.
У мене є номер мега мощний.
Ну, давай.
Музику.
Та-та-тарарара-та-тара-та-та-тарара-та. Стоп. Це нікому не цікаво, ви розумієте, це вже пробитий хід, все це старе.
Усложняємо номер.
Давай, ускладнім, ускладнім, ускладнім.
Музику, музику, музику.
Та-та-тарарара-та-тара-та-та-тарарара. Ну, коротше, я розумію, тобі треба не клоуном бути, тобі треба в КВН. Не знаю, то...
Стоп! Стоп! У мене є мега номер, називається «Чорна скринька».
О, да.
Висовують мені чорну скриньку, накриваю її тканинкою.
Да. Да.
Кажу, чари, бари, шпіри, вилі, чілі, вилі. Забираю тканинку, засовую руки. А, а, а. І поки діти в шоці.
Та-та-тарарара-та-тара-та-та-тарара. Уявіть собі, закохана пара на восьме березня.
Кохана, сьогодні восьме березня.
Так.
І куди ми з тобою підемо?
Ну, спочатку ми підемо в ресторан.
І там в туалеті.
Володька, ні. Потім ми підемо в парк.
І там в кущах.
Прогуляємо. Володька, перестань, що ти? Ні, після того ми підемо в кінотеатр.
І там на задньому ряді.
Ні. Після того ти мене проведеш під мій під'їзд.
І там на твоїй площадці біля дверей.
До... Сонечко, ти в туалет хочеш? Ну біжи, що ти?
Увага, увага! На ферму прибуває партія биків. Нумерація биків з голови колгоспа. Уявіть собі, американська голлівудська актриса Памела Андерсон в лікаря здає кров з пальця на аналіз.
Добрий день, лікарю.
Доброго дня.
Доброго.
Давайте пальчик.
Ай, ну лікарю, то буде боліти.
А то не буде боліти, то таке комар вкусив.
Чесно?
Чесно, чесно.
Ну добре, давайте.
Рухаємося далі. Випадок в майстерні по виготовленню ключів.
А. Добрий день.
Добре.
Мені треба зробити ключ.
Ну то давайте ключ, та я вам скоренько зроблю.
А ні, ні, ви будете сміятись.
Та чого я маю сміятися? Я сорок років ключі роблю на цьому самому місці.
Ну, розумієте, в мене є один замок, ключа нема, треба, щоб ви подивилися.
Ну давайте замок, то теж можливо. Давайте замок скоренько зараз чик-чик.
А, а, а ви не будете сміятись?
А чого я маю сміятися? Давайте замок.
Точно?
Отвічаю.
О, то дивіться. Та-та, пояс вірності, я сама на заробітки, а я жити хочу. Життя не закінчилось, продовжується.
Щось ви так само на восьме березня до мене прийшли.
Ну, та ж восьме березня.
Ха. Знаєте, з тим движенням ніяк вам не поможу.
А чо?
Тоже пояс вірності?
Ні, у підштанниках трохи упрів.
Випадок в ресторані.
Гаряча.
Гаряча їжа, аж язик спух.
Гаряча капець. Фу.
Увіджанч!
Увечар!
Увіджанч!
Іди сюди!
То вас їжа гаряча!
Вообще.
Та я знаю, у мене за теж язик пух. Пробував, пробував, да. В податковій.
Так! Пиши мені накладну. Іди сюди.
Та то ви маєте писати.
Пиши ти. Стри, я сам напишу, чим буду займатися. Скоро я сказав. І печатку.
Та я не маю печатки.
Печатку з гербом. Правильно. Для мами печатку. Для діда печатку. І ще для мене так по приколу. О. Так, я сісти хочу. О.
Слухай, красавчик, а який ж то ти мені такий хабар приніс, що ти себе так поводиш?
А треба хабарі нести, чи що?
А зараз уявіть собі таку ситуацію. Віталій Козловський в магазині. Значить, забирай свою здачу і йди звідси, а то тут таких...
Добрий день!
Добре.
Є у вас водичка Бонаква?
Ви не повірите, але сьогодні бонакви в нас немає.
Може, якісь сердельки є, не знаю. Такі во.
Знаєте, сьогодні м'ясопродуктів не завезли. Ну, криза, самі розумієте, нема.
То може є чупа-чупси?
Ви знаєте, в нас немає чупа-чупсів!
А я ж бачу знайомий писок. Залізко. Тепер в магазинах підробляєш. Ну і на кінець. Знаєте, зараз в залі знаходиться моя дівчина.
Яка?
Я ще не вибрав.